Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як забрати статус ВКонтакті. Тобто в нас тут пише «Змінити статус». Натискаємо на нього. Тобто в нас тут пише «Змінити статус», а ми хочемо, щоб тут була пустота. Так і робимо, натискаємо на нього. І вводимо ось такі символи. Це знак пустоти. І решітка 13 крапка з комою. І натискаємо «Зберегти». Натискаємо F5, оновлюємо сторінку. І ось статусу нема. Спокій і тиша. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо вам дуже сподобалось відео, підпишіться. Краще підпишіться. Можете дивитись наші наступні відео про оформлення ВКонтакті або інші секрети ВКонтакті. Дякую за увагу!